Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми продовжуємо вести мову про електризацію тіл, тобто взаємодію притягування тіл один до одного в результаті обміну зарядами. Для того, щоб почати вивчення цієї теми, давайте з вами розглянемо два завдання, номер 5 і номер 8, для того, щоб пригадати, яку ж будову має все ж таки атом. Завдання номер 5, сторінка 18 вашого посібника, 3-4 частина. Скільки електронів містить електрично нейтральний атом феруму, якщо в його ядрі 26 протонів? Тут ви маєте пригадати, що атом – це найменша електронейтральна частинка, яка складається із трьох елементів, а саме з нейтронів, протонів і електронів. Якщо у нас атом електрично нейтральний, значить кількість протонів дорівнює кількості електронів. Отже, якщо за умовою у нас в ядрі 26 протонів, то і 26 електронів обертаються навколо. Завдання номер 8. На рисунку схематично зображено частину. Синіми кульками позначені нейтрони, червоними – протони, білими – електрони. Дай відповіді на запитання, чи є частинка електрично нейтральною і якщо частинка має заряд, то якого знака. Для того, щоб розв'язати це завдання, давайте з вами порахуємо кількість частинок. Червоні протони. Я бачу тут три кульки, тому я можу позначити собі тут трійку. Блакитного кольору сині кульки – це у нас нейтрони. Я бачу, що їх тут два. Далі рахуємо електрони. Раз, два, три, чотири, п'ять. Їх 5 штук. Таким чином, ми можемо сказати про те, що частинка не є нейтральною, оскільки у нас кількість протонів не дорівнює кількості електронів. Прикладом є у нас попереднє завдання. Нам необхідно порахувати, наскільки більше електронів по відношенню до протонів. 5 мінус 2, 5 мінус 3 дорівнює 2. Відповідно, наша частинка має заряд, і тут в мене помилка мінус 2. Тобто, чому мінус? Тому що електрон – це у нас негативно заряджена частинка. Тож, ось таке у нас завдання. Зараз ми переходимо до наукового дослідження, і перше, ніж його виконати, а саме заповнити колонку «Факти», нам необхідно пригадати дещо про електричні явища, переглянувши відео.
Наукове дослідження причин притягування тіл з малою масою бурштином, натертим хутром. Перший етап. Факти. Ще понад 25 сторіч тому грецький філософ Фалес із міста Мілета натирав хутром бурштин і спостерігав, як після цього бурштин починав притягувати до себе пір'я птахів, пух, соломинки, сухе листя. Запитання. Чому бурштин після натирання його хутром починає притягувати тіла з малою масою?
Отже, факт, який ми з вами почули, Фалес Мілетський встановив, що натертий бурштин притягує до себе малі тіла. На попередніх уроках ми з вами говорили про те, що бурштин переводиться з грецької мови як електрон. І запитання наприкінці відео ви почули, його ми собі записуємо. Наша задача розібратися, чому бурштин починає притягувати малі тіла. Під малими тілами мається на увазі якісь невеликі аркуші паперу, якісь листочки, волосинки, пластмасові невеликі частинки тощо. Далі дивимось другий етап нашого дослідження.
Другий етап. Наявні теорії. Ми знаємо, усі тіла складаються із атомів. У центрі атома знаходиться позитивно заряджене ядро. Електрони мають негативний заряд. Завдяки тому, що електричні заряди протилежних знаків притягуються, електрони утримуються біля ядра, обертаючись навколо нього певними орбітами. Гіпотеза. У звичайному стані атоми є електрично нейтральними. Кількість електронів в атомі дорівнює кількості протонів у його ядрі. Коли ми натираємо ебонітову паличку хутром, то атоми, що входять до складу палички, впритул наближаються до атомів хутра. Атоми різних речовин утримують електрони з різною силою. У процесі тертя тіл одне об одне відбувається перехід електронів від атомів, які утримують їх слабше, до атомів, які утримують електрони сильніше. Тіло, атоми якого одержують зайві електрони, стає негативно зарядженим. Тіло, атоми якого втрачають свої електрони, набуває позитивного заряду.
Отже, наша теорія, яку ми з вами почули на початку відео і про яку згадували на початку уроку, це те, що всі тіла складаються з атомів, які мають ядро, яке ми з вами бачимо на малюнку, що в свою чергу складається із протонів, позитивно заряджених частинок, та нейтронів, незаряджених частинок. І ви пам'ятаєте, що навколо атома завжди рухаються по електронним орбіталям негативно заряджені частинки, тобто електрони. Яку ж ми можемо з вами сформувати гіпотезу?
Атоми є електрично нейтральними. Кількість електронів у атомі дорівнює кількості протонів у його ядрі. Зверніть увагу, що атоми у нас бувають різні, і значить, що взаємодія між цими вказаними частинками, тобто електронами і протонами, також є різною. Тобто десь слабшою, десь сильнішою. І коли у нас починається взаємодія тіл, а ми досліджуємо електризацію тіл тертям, то відбувається так, що слабші атоми легко втрачають електрони. Ви пам'ятаєте, що вони найбільш неслухняні частинки, вони перестрибують. І, відповідно, атоми, які можуть прийняти ці електрони, тобто є сильнішими, набувають в негативного заряду, а те тіло, яке втратило електрон, відповідно, стає позитивним. Тому пропуски у тексті ви за зразком собі заповнюєте. Рухаємось далі. Нам необхідно підтвердити або спростувати гіпотезу, і для цього нам необхідно провести простий експеримент.
Третій етап. Експеримент. Дві однакові ебонітові палички, обидві натерті хутром, відштовхуються одна від одної. Аналогічно взаємодіють дві скляні палички, натерті шовком. Якщо одна з паличок є ебонітовою, натертою хутром, а інша скляною, натертою шовком, такі палички притягуються.
Отже, зверніть увагу на те, що наша гіпотеза підтверджена експериментальним шляхом, який ми з вами бачили. Ебоніт – це речовина, про яку ми ще з вами зараз поговоримо. І під час натирання відбувається перерозподіл зарядів, тобто, знову ж таки, електрони перестрибують з одного тіла на інше. Досить цікавим являється ось ця табличка, яку ви бачите перед собою, яка називається трибоелектричним рядом. Якщо ми з вами прочитаємо інформацію, розміщену від завдання 9, то ми побачимо наступне, що речовини, які перед нами, тобто скло, людське волосся, шерсть, натуральний шовк і так далі, розміщені у певному порядку. Одні із них ближче до плюса, інші з них ближче до мінуса. Відповідно, при взаємодії двох речовин кожна із вказаних речовин буде набувати того заряду, до якого ближче знаходиться. Тобто, наприклад, деревина, взаємодіючи із поліетиленом, буде набувати позитивного заряду, а поліетилен – негативного, тому що він знаходиться ближче до мінуса.
Якщо ми з вами візьмемо скло, зверніть увагу, скло близько до плюса, значить тут у нас буде знак плюс. Поліетилен знаходиться близько до мінуса, і це означає, що при взаємодії їх, тобто під час процесу тертя з метою електризації, скло буде набувати позитивного заряду, а поліетилен – негативного. Шерсть і натуральний шовк. Зверніть увагу, вони знаходяться поряд. Але натуральний шовк ближче до мінуса, значить негативний заряд. Шерсть або хутро, відповідно, буде набувати позитивного заряду. Гума і людське волосся. Людське волосся близько в трибоелектричному ряду до плюса, значить набуде заряду плюс, гума, відповідно, мінус. Ебоніт, який ми з вами вже чули, коли мова йшла про ебонітові палички, буде при взаємодії із шерстю набувати негативного заряду, шерсть позитивного. Користуючись ось цим трибоелектричним рядом, спробуйте встановити три приклади речовин, після натирання якими гумова повітряна кулька стає негативно зарядженою. Зверніть увагу, ось у нас гума, вона має негативний заряд. Значить, ми можемо її натерти будь-якою речовиною, яка знаходиться лівіше від неї. Але зверніть увагу, логічно тут подумайте, гуму натерти склом практично неможливо. Повітряна кулька у нас що зробить? Трісне. Так само ми не зможемо повітряну кульку натерти деревиною. Тому оберіть ті три речовини, якими реально натерти повітряну кульку, відповідно надати їй заряд. І останнє, 11-те завдання, зверніть увагу зі зірочкою. У процесі натирання хутром гума електризується негативно, а хутро позитивно. Якщо гуму натерти поліетиленом, вона набуде позитивного заряду, поліетилен – негативного. Заряди яких знаків отримують поліетиленовий пакет і клаптик хутра внаслідок тертя? Відповідь буде очевидна. Відповідно до трибоелектричного ряду, який ми з вами бачимо перед собою, пакет, оскільки він зроблений із поліетилену, набуде негативного заряду, а клаптик хутра позитивного, тому що він у трибоелектричному ряду знаходиться близько до плюса. Поняття, які ви бачите перед собою, обов'язково вам необхідно вивчити. Поняття під цифрою 1 і 2 в верхньому рядку вам добре відомі. Поняття від 1 до 6 обов'язково вивчити. Вашим домашнім завданням буде прикріпити на нові знання скріншот виконаних завдань у посібнику, конкретно ті, які були на уроці розглянуті конкретно у відеоформаті.